Вітаю всіх на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні будемо готувати лечо по бабусиному рецепту. Це рецепт дуже давній та перевірений роками. І так, для цього в першу чергу ми беремо моркву та тремо її на тертці для корейської моркви. Переложуємо її в 10-літрову каструлю та додаємо 3 столові ложки солі, стакан цукру, стакан оцту 9% та 2 стакана олії і ставимо все на вогонь. А тим часом кубиками кришимо 2 кг цибулі. Відразу зложуємо в велику миску. Далі кубиками 4 кг помідорів. Поки нарізаємо овочі, то морква після закипіння має покипіти 20 хвилин. Помідори додали до цибулі і залишилось покришити перець болгарський. Все разом перець, помідори і цибулю додаємо вже до моркви. Перемішали гарнесенько з самого дна каструлі. Накриваємо кришкою та варимо 1 годину. Ось така смакота у нас виходить. Залишилось нам лише її законсервувати. Виходить в нас приблизно 11 літрів цього лечо. Стерильні баночки, вилажуємо салат, закриваємо кришечками, ставимо в тепле місце, накриваємо рушником і даємо охолонути. Ось така смакота в нас на виході. Залишилось перенести її в погреб та зберігати й смакувати. Ну, якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за підписку. Дякую за перегляд. Па-па!